У четвер президент Обама відвідав військово-повітряну базу у штаті Делавер, де зустрів труни солдатів та службовців Агентства США по боротьбі з наркотиками, що загинули у понеділок в Афганістані. Ця база має найбільший у Сполучених Штатах морг, і саме сюди привозять військовослужбовців, які полягли за кордоном. Детальніше Наталія Корпал.
Перший візит президента на базу в Делавері було оголошено в останню мить перед нічним вилітом. Журналістам було дозволено бути присутніми на урочистому поверненні на батьківщину лише одного з військовослужбовців, родина якого дала на це дозвіл, сержанта Дейла Грифіна. Перед церемонією президент зустрівся з членами родини сержанта в каплиці бази. Цей президентський візит знаменує певну зміну. Джордж Буш часто відвідував родини полеглих солдатів, але ніколи не бував в Довері на церемонії прийняття останків. Цього тижня Барак Обама зустрівся з солдатами і морськими піхотинцями на військово-морській базі у Флориді. На зустрічі були і члени родин солдатів, вбитих в Іраку та Афганістані.
And while I will never hesitate to use force to protect the American people or our vital interests, I also promise you this.
І хоч я не вагатимусь застосовувати силу для захисту американського народу та його життєвих інтересів, я обіцяю вам, і це буде важливо в цей момент зваження наших наступних кроків в Афганістані, що я ніколи не робитиму поспішних рішень щодо вашої участі у небезпечних діях.
This is very important as we consider our next steps in Afghanistan. I will never rush the solemn decision of sending you into harm's way.
Я не ризикуватиму вашим життям, хіба що це буде абсолютно необхідно.
I won't risk your lives unless it is absolutely necessary.
Збільшення кількості загиблих американських військовослужбовців і погіршення ситуації в Афганістані є серед аргументів, з якими мусить рахуватися Білий дім при розробці подальшої стратегії ведення війни. Кабул дедалі частіше стає містом під облогою. В середу екстремісти уразили готель, де розмістилися працівники О О Н для участі у перевиборах. Крис Тернер – будівельник-контрактор, він допомагав долати наслідки нападу.
Firefight was intense for a long time.
Перестрілка довго була напруженою, вбивав дим, я сам ледве звідти вибрався.
The smoke was just, I barely made it out myself.
Там загинуло одинадцять людей, як кажуть аналітики, реальною метою були перевибори. Талібан погрожує знищувати усіх учасників.
This attack will not, I repeat, not deter the U N from continuing its work.
Цей напад не зупинить, повторюю, не зупинить О О Н від продовження своєї роботи.
Іншою метою нападу могло бути бажання екстремістів вплинути на рішення президента США щодо кількості американського контингенту в Афганістані. Але, за словами джерел у Білому домі, скорочення контингенту абсолютно виключається. Командуючий силами НАТО в Афганістані генерал Стенлі Маккрістал вимагає надіслати додаткових десять-сорок тисяч військ для охорони головних міст Афганістану. Вони також відповідатимуть за підготовку афганської армії. Наталія Корпал, Голос Америки.